Знаєте, Соединені Штати створили, народ Соединених Штатів створив саме величніший експеримент на світі. Це створив конституцію і закони, які дозволили людям отримати максимальну свободу для самореалізації. Що дозволило стати Соединенным Штатам самой потужною і самой сильною, економічно сильною країною. І все, що вам треба зробити, це забажати жити в такій самій країні. В країні, в якій є свобода слова, в країні, в якій є вільне право на носіння і використання зброї для самозахисту, в країні, в якій є можливість займатися будь-яким бізнесом, в якої є мінімальні податки для самореалізації, в країні, в якій є можливість людям об'єднатися в свої громади і самим там повністю робити все, що вони хочуть, без втручання держави, обирати своїх суддів, прокурорів, начальників поліції. І це рецепт того, щоб зробити нормальну країну.